RZTK Mini Saw 21 вольтів – акумуляторний міні-помічник у господарських справах, що працює на повному заряді до 40 хвилин. Для поперечного розпилу дерев'яних дощок, рейок, брусів чи обрізання гілок діаметром до 10 см. Це досить компактна пилка, але продуктивна, ефективна та безпечна в роботі. Ручка опуклої форми та з прогумованими вставками. Додатково передбачена спеціальна захисна ручка. Завдяки рухливій перегородці очі захищені від попадання деревної стружки, а блокування кнопки ввімкнення захистить від випадкового запуску. Пилка працює від акумуляторів напругою 21 вольт. У комплекті дві таких батареї. Постачається пилка з напрямною шиною довжиною 13 см, пильним ланцюгом, зарядним пристроєм та набором допоміжних інструментів. Швидкість обертання ланцюга 4,8 метрів на секунду. Швидкість двигуна 21 тисяча обертів на хвилину. Пилка мобільна, компактна, легка 2 кг 430 грамів та екологічна за рахунок того, що працює не від бензину.